Вітаю, вітаю, хлопці. Ось таке в мене прибуло. Це чек, я вже подивився, звісно. Ось. Одною рукою невдобно. Ладно. Ось цього кольорочок. Зараз почекайте. Ось такий. Будемо ставити. Будемо ставити. І корпусочок прийшов. Корпус прийшов. Новенький, новенький. Якось. Я кажу, да? Опа, почекаємо. Опа. Одною рукою невдобно. Так що вибачайте, ось так зверху вид. Так, збоку. Будемо собирати. Будемо собирати. А що це таке? Якась проволочка чи що? Так, спереді. Нічого, ми соберемо. Потім продовжимо. Дякую, хлопці, всім, хто допомагав зібрати на корпус.